Державний архів Херсонської області – це установа, яка підпорядковується Херсонській обласній державній адміністрації. Всі звикли, що чиновники, які працюють в цій установі, це закостенілі люди, які дотримуються букви закону, які завалені паперовою роботою і все. На цьому відомості про архів, як правило, закінчуються. Хочу сказати, що архів – це установа, в якій працюють сорок осіб. Це люди, які люблять свою роботу, які закохані. Деякі працівники архіву віддали цій роботі більше тридцяти років. Тобто це люди, які знають кожен закуток в наших двох будівлях, знають кожен документ. Через їхні руки пройшли мільйони аркушів документів. Вони відреставровані, вони переглядались, вони нумерувались. Величезна кількість роботи, і люди – це є наше надбання. Державний архів Херсонської області – це установа, яка зберігає понад вісімсот сімдесят тисяч одиниць зберігання документів на паперовій основі. Це більше тридцяти тисяч одиниць зберігання кіно- та фотодокументів. А це величезний масив документів, які, на які створений фонд користування. А впродовж двох років ми активно, ідучи в ногу з часом, цифруємо наші документи, тому що те, що лежить в наших двох корпусах, в наших двох величезних архівосховищах, воно на паперовій здебільшого основі. Щоб з ним ознайомитись, потрібно фізично приїхати до архіву і працювати в читальних залах. Ми хочемо, щоб наші документи були відкриті для загалу, для користувачів не лише Херсонщини, а України і всього світу. Тому активно на нашому сайті наповнюється рубрика «Оцифровані документи». Спочатку ми розміщуємо документи, що стосуються генеалогії, тобто ми полегшуємо людям дослідження свого родоводу. Це різні метричні книги різних релігійних конфесій. На нашій території проживала величезна кількість людей, ми багатонаціональна територія. Здебільшого, звичайно, це православні конфесії, православні, є католики, лютерани, збереглися в нас документи синагог, збереглися документи величезних переписів населення, здебільшого це десята ревізія тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, що стосується всієї Херсонської губернії. До її складу входила величезна територія, яка нині охоплює географічно Херсонщину, Одещину, Миколаївщину, частково Кіровоградщину, навіть територію Молдови. Була величезна Губернія і, власне, описи, ревізькі описи населення, вони зберігаються в нас, і ми виставляємо документи, що стосуються не лише території Херсону. Це першопочаткові плани, які ми хочемо зробити і вже почали їх реалізувати, а також вільний доступ користувачів до довідкового апарату. Це величезна кількість описів. Люди, які працюють в архіві, а в нас багато користувачів, вони знають, що описи – це перше джерело, за чим шукають документи, за чим шукають відомості. І знову ж таки, щоб полегшити людям роботу, ми нині зберігаємо понад шість тисяч описів до кожного фонду. Оцифровано вже більше півтори тисячі, і майже всі вони виставлені на сайті. Близько вісімсот ми вже зараз виставили і завантажуємо кожен день. Ця робота триває. Я хочу сказати, що ми плануємо зробити таку серію маленьких замальовок, познайомити людей з нашими співробітниками, з роботою кожного відділу, щоб було зрозуміло, що читальний зал, дослідження родоводу або наукові дослідження – це лише вершинка айсбергу. Її бачать, як правило, люди, тому що вона зовнішня, у нас величезна внутрішня робота, у нас кілька відділів, які займаються збереженням документів, їх реставрацією, які здійснюють упорядкування документів по різним установам і організаціям міста Херсона. А також є величезна робота щодо складання номенклатур справ. Це така специфічна робота, але будь-яка установа, вона зберігає документи, як їх правильно систематизувати, як їх правильно зберігати, як їх правильно формувати. Зараз відбувається реформа, іде децентралізація, створюються нові об'єднані територіальні громади. При них створюються архіви, архівні відділи, сектори чи просто люди, які займаються архівною роботою. Ми надаємо консультативну допомогу. Ми пояснюємо, вчимо, як правильно вести діловодство, для того, щоб через сто-двісті років документи збереглися і люди могли вивчати нас, для нас нині сучасний, для майбутніх поколінь минулий час.